Спеціальний автобус для транспортування важкохворих на далекі відстані пацієнтів отримали черкаські медики. Як повідомили прес-службі обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф, це результат реалізації проєкту урядів Норвегії та України зі створення п'ятьох таких медичних автобусів. Ідея виникла у зв'язку зі збільшенням кількості перевезень пацієнтів, які постраждали внаслідок військових дій, адже зараз є потреба у транспортуванні одночасно кількох осіб. Черкаси стали другим містом, де отримали спецавтобус. Їхнє виробництво є новітнім та інноваційним для Європи. Схожих машин немає в жодній із європейських країн. Автобус обладнаний сучасними багатофункціональними ношами, апаратами Ш В Л, кисневим забезпеченням, моніторами, інфузоматами, дефібриляторами та іншим обладнанням і виробами медичного призначення. Тут є сидячі місця для пацієнтів з легкими травмами та п'ять місць для лежачих. Медики пройшли навчання, яке провів персонал догоспітальної клініки при лікарні університету Осло.